Тож, доброго дня! Сьогодні у нас швидкий огляд кавомашини Delonghi Dinamica Plus триста сімдесят дев'яносто п'ять, наскільки я розумію. Це послідовник звичайної динаміки, в якій додали сенсорний кольоровий дисплейчик, з яким легко. Дуже легко завжди на екрані, коли вам якесь є зображення, натискати його і так готувати каву. Так, тож давайте спробуємо, що ми можемо на цій кавоварці. Давайте спробуємо просто готування кави. Просто натискаєте кава і вперед пішло готування. Все просто. Є налаштування на декількох людей, є швидке змінення об'єму, є швидке змінення міцності. Має налаштування напою індивідуального, не з тих варіацій, які існують в кавомашині. Дивимося. Дивіться, яку красу готує кавоварочка. Помола налаштував мінімальний. На цих значеннях Delonghi варять дуже круту каву. Вона виходить міцна, яскрава, якраз те, що все полюбляє, всі полюбляють. Єдине, звичайно, що а, от як її конкурент Меліта Баріста, а дорогу арабіку Delonghi може не так точно зможе зробити, як Меліти. Але при тому ті функції, що вкладені для цих кавомашин, проста надійна кавова машина для дома, Delonghi виконує суперово, просто фантастично. А, приємне гарне еспресо. Так само легко можна робити молочні напої, але спочатку, звичайно, додаємо молока, виставляємо, яке пінення ми хочемо. Маленька пінка, середня, максимальна. До речі, про це висоту піни будуть, будуть підказки на екрані. Давайте додаю молочка і робимо. Так, ну давайте, де наше лате макіято? А воно ось. Просто натиснули, рекомендую нам регулятор поставити вертикально, так і робимо. І очікуємо готування. Пішло пінення молока. В середньому значенні це кремова пінка, приємна для пиття, бархатна, суперова. Це от гарний плюс кавомашин з регулятором, який можна крутити в різні сторони для змінення піни. Це, по суті, жикльор, який додає більше або менше повітря. В цій машині це реалізовано. Круто. Так, єдине, якщо у вас дуже багато молока для вашої чашки, просто натискаєте стоп і в той момент зупиняється готування молока і починається готування кави. І зараз ми побачимо, яку красу приготує наша кавоварочка.
Бункер води стандартний для Delonghi, десь один і сім літра, молочник великий. Рекомендую все ж таки молоко в ньому не хоронити, бо воно все одно закисає, навіть в цьому супертермостакані. То приготували собі там ранкову каву на одного, двох, трьох там, на вашу сім'ю. Після чого вилили молочко, помили і залишили молочник в кавомашині а, без молочка. Дивіться, яку суперову піну варе, варить наша кавомашинка. Ну, теж, якщо в будь-який момент можна призупинити а, часть готування, частину або молочну, або кавову. Супер. І після цього, звичайно, рекомендую продути молочну систему. Ми, звичайно, це зробимо. Просто повертаємо регулятор, положення клін. До речі, з неявних плюсів цих кавомашин, якщо повітря потрапляє в систему, це у всіх кавоварок таке буває, на мілітах пишуть там натисніть ОК, наповниться система. Delonghi при кожному запуску, якщо є проблема з, там, з повітрям в системі, автоматично продуває всю систему в піддона. Ви навіть не звернете увагу, що це у вас так було. От, от супер ідея. Тут, тут просто аплодую інженерам, які розробляли цю кавомашинку. Давайте пробіжимось трохи. А, декілька дисплеїв, де в нас є напої. Переход між ними просто натискання в бок. Зараз у нас синій профіль, щоб змінити його, натискаємо кнопочку людинки і обираємо іншу людину. І в кожного свої налаштування своїх напоїв. Загальні налаштування кавомашини, там де шестереночки у нас. Тут, в принципі, все логічно. Можна все подивитись, температуру кави, жорсткість води налаштувати. То тут, в принципі, можна навіть прочитати написи в цьому меню, і якщо вам щось захочеться змінити, змінюйте. Давайте, як персоналізувати налаштування? Так, обираємо My, обираємо, який ми напій хочемо обрати, еспресо. Вибираємо міцність, яку ми хочемо, натискаємо ОК. Іде налаштування об'єму. Зараз буде готувати каву. Якщо ж ми налаштовували так би молочні напої, готували би каву, а потім молоко до моменту, поки ми не підтвердимо. Так, іде готування напою. Дуже потужно, от, дуже крута кава. Кавар, кавар просто суперово. І коли ми натиснемо стоп, цей об'єм наша кавомашина запам'ятає. А давайте отак. Будь ласка, зачекайте. І на синій профіль еспресо ми перепрограмували. Так просто, так легко.
Зберегти, звичайно, ми цього хочемо. Окей, окей. Ну, водичка закінчується. Це гарно. В бачку сто відсотків є датчик наявності води. Вивід. Проста, надійна, легка в користуванні кавомашина від Delonghi, яка має класний сенсорний дисплейчик. Всі технологічні м, особливості Delonghi тут є. А, все класично, все просто, все надійно. Кавомашина зроблена надовго. А, якщо ви будете просто викидати сміття і робити декальцинацію, коли потребує цього кавоварка, ну, звичайно, повертати регулятор на продувку молочної системи, кавомашина буде працювати довго-довго. Єдине від себе додам, а, варто а, вимикати заднім вимикачем живлення на ніч. На, наразі в нас в мережі все дуже негарно, скажімо так, і скачки напруги бувають, і бувають плати виходять з ладу. То це ж пристрій серйозний, технологічний, обережніше і вимикайте живлення на ніч. А так, по бажанню заварний блок можете знімати, промивати. Він дістається тільки коли вимкнена кавоварка, вона потухла. Дістаєте бачок з водою, лючок, дві кнопочки, заварничка дістали, промили холодною водою. Можна це робити раз на місяць. От. І можна відсік, де він стоїть, теж від залишків кави промивати. Так, в принципі, все. Кавоварка для тих, хто хоче собі просто круту кавомашину для молочних напоїв, для міцної кави, міцного еспресо. Дякую за увагу. До побачення.